Всім доброго дня. 12 липня по традиції YouTube каналу Матки Карніка буде розіграш бджолиних маток. Про умови розкажу трошки пізніше, а для початку скажу, що сезон почався так трошки з холодами, задержки по погоді були і так далі. Ну, ми з того помаленьку вийшли. Клієнти, які дуже хотіли наших маток, отримали їх. А були проблеми, були негаразди, по всякому. Про умови розіграшу по ходу відео я розкажу, так що відео подивіться до кінця. У нас відбулися деякі зміни по відправках. Тобто сугубо фактично не за сутки, а коли матки у нас на столі, ми скидаємо реквізити. Люди, які оплатять, в основному треба оплачувати до 2-3 години, тому що я відвожу матки на пошту. Якщо людина не встигла оплатити до того часу, значить переноситься її клієнта відправка переноситься на слідуючу відправку. Тобто бажано оплачувати на протязі тієї години-двох, які дані після того, як відібрані матки. Скорше реквізити ми скидати не можемо, тому що не знаємо загальну кількість маток, яку будемо, наприклад, сьогодні відправляти. По племінному матеріалу на даний час у нас є дві маточки. Одна походження від Хольткампа, тобто придбана від Хольткампа, її номер 29. Тут, якщо подивитися ближче, це його рідна матка, ну, яку вивів Хольткамп і так далі. Чому я перейшов до Хольткампа? Тому що ми побачили, що Георг Маха бере матеріал від Хольткампа, і нас заінтересувало матеріал Хольткампа напряму, тобто маточки, які облітані на островах, матки острівного обльоту. Другу маточку ми придбали у Кьольні, третій номер її. Значить, вивела і закладку робила і вивела її жіночка у бібриді 6260, по-моєму. Ну, коротше, не буду я конкретику називати, але ця маточка походить від Тізлера.
То всі дані про це нам надали. Тобто матеріал чудесний, як для України. Пройшли тестування, все нормально, даже доскоч взяв по 10 маток для того, щоб протестувати наші матки для роботи, по-моєму, у Львівській області і так далі. Добре. По розіграшу. Розіграш буде відбуватися 12 липня, я вже казав. Це вже не перший раз. Умови розіграшу які? Підписка, обов'язкова підписка на YouTube канал Матки Карніка і коментар під цим відео. Розіграш буде проводитися сугубо по коментарях. Нумерації коментарів не буде ніякої. Тобто, скільки коментарів, щоб збільшити кількість, тобто збільшити ймовірність виграшу, <laughs> можете коментувати декілька разів. Так що то ваше право. Ніхто контролювати цей процес не буде. Ну, обов'язкова умова – це підписка на YouTube канал Матки Карніка. Ще про наші зміни у відправках маток. Значить, з деяких причин наложного платежу у нас немає з 1 червня. Тому йде пряма оплата. Оплатили за сутки або за годину до відправки маток, і ви отримуєте свої матки. Нас багато хто знає. З нашого боку ніяких нюансів нема. Стараємося робити добре. По матках я сказав, по розіграшу більше сказав, але ще не сказав по кількості, яка буде розігруватися. Значить, перший приз 5 плідних маток, другий приз 3 плідні матки, і третій приз 2 або 1 плідні матки. Як мені Слава показує, 2 плідні матки третій приз. І того розігруватися буде 10 маточок, виведених із-під цих маточок.
Бо до тих пір новий матеріал ще не буде привезений. Хоч, між іншим, і новий матеріал в цьому сезоні планується. Планується Кірхайм, не знаю, як вийде, і планується договорено з Хольткампом. Значить, прийдеться два рази їхати в Німеччину за матеріалом. Ну, і так далі. Бажаю всім, хто прийме участь у розіграші, виграти, ну всі не виграють, виграють тільки троє людей. Мир в Україні, перемоги в Україні, бджолярам хорошого сезону, хорошої ціни на мед і удачного сезону 2025 року. Всім добра, будьте здорові!